Лише третина обмежено придатних на Полтавщині пройшла повторну В Л К. Про це повідомив начальник групи комунікацій Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. За його словами, військовозобов'язані від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які до четвертого травня минулого року були визнані обмежено придатними до військової служби, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого мали повторно пройти медичний огляд. Тих, хто цього не зробив вчасно, працівники поліції на підставі звернень Т Ц К можуть затримувати і доставляти до найближчих терцентрів. Такі особи підлягатимуть притягненню до адміністративної відповідальності і повинні сплатити штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Одночасно їх направлятимуть на проходження В Л К, додав Роман Істомін.
Е, Ну, про автоматичні штрафи зараз е, такої мови не йдеться. Адмінштрафи накладаються по мірі виявлення. В принципі, е, протягом цього місяця, якщо під час перевірки документів, наприклад, виявляється, що людина мала пройти повторно В Л К, тобто якщо в нього досі записаний статус обмежено придатний, е, то він вже підлягає адміністративному покаранню. І протягом цього місяця такі покарання вже накладаються.